У нього тиск понижається. У нього тиск понижається, люди. Вань, бо очі, очі не закатуй.
А може йому.
Єби тепер я телефони, нахуй тобі ті телефони.
А ви скору викликали вже? Так може його було проще відвести зразу в машину міліцейську, а не чекати скору.
Казали, що При чому тут та машина? То котрий Саня? Кровельщик?
Це що, сильно порубали?
Блядь, у нього така дыра там, блядь.
Артерію не це не дьорнув? Не, не, не.
Все, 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 Вань, успокойся, все, успокойся. А что мы видели чем-то, мы не видели чем. А тепер дайте, будь ласка, істерику або щось таке.
О, батя, конечно, да. З ножом різати, там по морді дати, якщо не понимаешь. Я понимаю, що нож можна скинуть, но тут же
Ей, не трогайте, його не трогайте.
Ей, пацани, ти вообще стояв тихо в сторонці.
Пацани, цього не трогайте.
Чого я?
То мій друг, то мій друг, то мій друг,
Хлопці,
Нам говорили,
то мій друг.
хлопці,
що, бля, охуели, бля.
То мій друг, не трогайте його.
цей стояв вообще тихо біля стола, нічого не говорив.
Його додому на отработку.
Що, блядь?
Не трогав він його вообще, це
Його не надо, його не
Мене не треба
ерунда.
трогайте.
успокоїти.
Это мій друг, это мій друг.
Цей вообще лиханий я.
Ви що, бляха?
Ні, цього не трогайте. Тільки що, тільки що,
Ні, ви що, бляха,
Чата, хто
цього не трогайте.
обалдели?
має вологі серветки?
Ну при чому тут ви?
Там у меня в машине
Я
Цього не
мокрый.
знаю, що
трогайте.
Це неправильно.
пацани.
Я не понял, що за хуйня.
Йому.
Не.
Цей вообще даже не
Тільки що
Я всіх додому
говорить. Ваня,
охранник теж
бляха.
йди стань в сторону.
казав. То мій друг.
Та вам взагалі дергатися не можна, бо зараз кров буде більше хлестати.
У нього ти не видів, яка рана.
Що сталося, Ванюха?
Вам треба глибока рана.
Ти не видів.
Міш,
Рана, там, по-перше,
Та дивіться, бо впаде дораз.
Ну тебе підрізали, бляха,
так, а по-друге, різана і отакий глибокий цей ран.
Люди добрі.
при чому? При чому тут я?
Люди добрі, та впаде дораз, подивіться, впаде дораз, ну, та потримте його.
Бо треба цю.
Зніми з нього наручники.
Додому я хочу.
Пацани, цей взагалі не трогав нікого.
Да ладно, юноша, бляха, у мене не
Най сяде, бо поцарапали
Цей стояв і не міг двигатися
такі.
коліна йому поцарапали,
даже.
У мене не такі тренувалися.
побийте його, ну.
А що ви, бляха,
Най сяде ліпше на землю, бо впаде, бо дораз поб'ється.
Ідіть його посадіть, най там у тіньочку проспиться.
Це з серії, що йшло, то зибало.
Я дома в себе просижуся.
Вань, ти виживеш, виживеш, лиш не дергайся.
Ну, а я рядом живу.
Сядь, буду.
Нифига себе, що таке?
Слушай, все нормально, чувак.
Тебе надо в больницу идти.
Ваня, Ваня, блядь, ти не вийобуйся, блядь, ти що здурів, блядь, у тебе там такий порядок.
Най сяде.
Що сталося?
Сейчас сознание потеряєте і все.
Сказали, що цей теж участвує, вже каже,
Що ви говорите? Ви стояли в сторонці і навіть не підійшли до них вообще.
Та хлопці, ви реально викличте ще один наряд, щоб скоро розбиратися, ви
Ви лише визвали цих. Цей підбіжав,
Ми викликали.
його відвезіть, бо поки скоро прийде, він реально
порізав і я пішов
Скоро, я
порубаний.
викликати. Що ви починаєте?
сказав, що за ситуація, скоро швидше приїде.
Ну,
Да, так я сказав, що шию порізали ножом.
Нащо таке для чоловіка, який не може навіть стояти, говорити нахуй?
Я вже чуть-чуть, бо я п'яний
Тихо.
Це їхня робота, хай люди дивляться свою роботу,
Ну, бляха, чого
Та бо то поки не закриють ці дешеві 50-грамочні, що на розливу, все, тут не буде
що ти лазить?
Це не дешево, блядь, тут такий
порядку.
видиш, він шкодує.
коньяк дорогий. Ваня собі може дозволити, він кровельщик.
То Б'янка виновата, що.
Та п'янка, в него жены день рождения сегодня, поэтому и пьянка.
О, день рождения, то да,
Вонюха.
Треба де та швидка, блядь?
то повод.
Зараз я вам скажу, коли я дзвонив.
Артерія, бляха, на УЗІ, не розказує.
Давно швидку викликали?
У котрій годині ви дзвонили?
5 минут назад дзвонив.
Ну, 5 минут у них так, 7
А, ну то. Ну вони ще досить
Бранка,
днем.
оперативно, вони їздять тепер вже вроді оперативно.
Бран, а Моник где двоє? На работе или где? Так, а вы свою.
Ну, він много біліють, блядь.